Говорити трошки про незалежність. Так? Незалежність тема цікава, важлива. Сьогодні День Незалежності. Всіх вітаю з Днем Незалежності нашої країни. Слава Богу за те, що вона сталася, що у нас незалежність є. Ну і по факту ми ще трошки за неї зараз воюємо, за цю незалежність, так? У нас фактично закріпляється наша незалежність, закріпляється зараз по факту дуже серйозно цією війною, яка є за незалежність. Нас хочуть поневолити назад, але ми е, зайняли дуже чітку позицію всім народом, так і військом, і очільниками, що ми на це не, не готові більше продовжувати бути е, в рабстві до іншої країни, так, в будь-якій формі рабства, так, як би його не називали. Отож, залежність і незалежність. Давайте про це поговоримо. Боже, благослови це слово, будь ласка, в ім'я Твоєї любові до наших сердець, навчай нас зараз трошки на цю тему. Амінь. Здавалося би, часто в християн є конфлікт в ці, в цій ділянці, як правильно думати, так, і яка Божа точка зору стосовно незалежності. Так? Е, ну, таке буває часто через те, що бракує досвіду, так, і немає відповідних навичок в мисленні, тому що не було подій. Я дуже радий е, через це, так, я дуже радий, що е, наша церква українська загалом, так, змушена пройти через оцей важкий період війни, щоб набути цей досвід, як правильно ставитися до війська, як правильно ставитися до війни, як правильно ставитися до власної країни, до уряду, до влади. Це все навчається просто зараз через, буквально через шкуру. Так? І на початку дуже багато священиків, так, віруючих священиків, віруючих, дуже багато віруючих не знали, як думати і ставитися, і пробували триматися тої такої простої е, точки зору, що ну, війна – це насильство, насильство – це не від Бога, і відповідно ми проти війни. І, і е, навіть були випадки, коли людей, що були в церквах і волонтерили, е, їм зауваження робили і не хотіли з ними мати спілкування, наче то гріх, так? Але врешті-решт е, Е, при певній експозиції, так, витримці в часі, е, до всіх почало доходити, і я думаю, до більшості вже це дійшло. Ці основні поняття, що е, воїн е, це захисник, а не вбивця, він месник е, за пролиту кров, а не вбивця, і вбиваючи ворогів, ми їх знищуємо, так, не стаючи при цьому вбивцями. Так, так само, як Господь, коли забирає життя в людини, він через то вбивцею не стає. От, а такий порядок є речей, і вбивством називається тільки е, на, на, на е, пролиття невинної крові. Так? Пролиття невинної крові. От, і коли ти не є в тій позиції. Так? А військові якраз є і в позиції, і е, якщо не ведуть загарбницьких воєн, так, то вони е, не проливають невинної крові, а тільки винну. І загалом воїн для того, щоб зупинити е, агресора, зупинити тих, хто прийшов убивати наших ближніх, і в цьому виражається Божа любов, от, а не прокляття, як е, це на вбивцях є. От, і точно так само стосовно інших питань, які з цим пов'язані, аж до питання незалежності. Так? А, Сатана захотів бути незалежним від Бога, так, ми це знаємо. І тому в багатьох віруючих також є цей конфлікт в голові, що незалежність, вона начебто не від Бога. Але це теж не, не зовсім так, це занадто спрощене мислення. Ну, е, тому що теологія або богопізнання – це не таке, як арифметика. два додати два дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. Це не такі прості речі, це набагато складніші речі, вони більше схожі до вищої математики або до ядерної фізики. Там треба багато всього розуміти, щоб робити правильні висновки, і не можна до того підходити зі спрощеним, мати спрощений підхід до тих речей. Навпаки, треба ці, досліджувати, вивчати Божу точку зору на кожну окрему річ, так ніби ми взагалі нічого не знаємо, так? Тому що Боже мислення не людське мислення, і Божа логіка перевершує людську логіку. А для того, звичайно, треба мати Святого Духа, щоб він навчав. От, але це окрема річ, щоб отримати Святого Духа, людині треба спастися. Так? До речі, якщо ви ще людина не спасена, то ви можете прийняти спасіння, яке Ісус Христос приніс до нас на землю, звернувшися до Нього і попросивши в Нього, щоб Він дарував вам прощення гріхів і дар вічного життя, подякувавши за те, що Він зробив на хресті. І в той самий момент ви перейдете із царства диявола до царства улюбленого Сина Ісуса Христа.
І станете народженим згори, і у вас буде Святий Дух, який буде вам, вас провадити у богопізнанні і пояснювати вам через об'явлення Божу логіку і Божу точку зору. Це написано в першому Коринтян, другому розділу в останніх віршів, віршах. Людина духовна має здатність розуміти Боже Слово і Боже мислення завдяки Святому Духові, що є всередині в людині, от з моменту спасіння, як людина оце довірилась Христу. А людина, яка ще не народжена від Бога, не має Святого Духа, ще не примирилася з Богом і з ним отак от не поговорила, не попросила про спасіння, то та людина є тільки тілесною і душевною, не духовною. І тому е, не може сама зрозуміти логіки божественних речей, божественного мислення, так не може розуміти цілковито Писання, тільки якісь окремі речі. Отож, стосовно незалежності, сатана захотів стати незалежним і стався Божим противником, і Бог почав проти нього війну. А, отож, автор війни Бог взагалі, так? Це не сатана придумав війну, але Бог. Для чого? Для того, щоб відділити е, зло від добра, світло від темряви і припинити зараження злом е, всього Всесвіту. Як же стосовно, наприклад, нашої незалежності? Чи це добре бути незалежним, чи погано? Ну, в значній мірі, в значній мірі ми всі дуже сильно залежні. Людина залежна від безлічі речей, навіть не усвідомлюючи того. Більша частина нашого життя і нашої істоти є залежною. Ми залежимо від повітря і від води, від нашого здоров'я, і від їжі, яку ми їмо, від оточуючого середовища, від температури на дворі. Якщо ви поцікавитесь, то людина може жити в вузенькому спектрі температурного режиму, дуже вузькому, який вона може завдяки одягу там і е, е, захисту від температури трошечки розширити, але дуже мало, дуже мало, якщо дивитися на весь спектр температури, який існує у Всесвіті. Ми дуже нетривкі істоти і потребуємо постійного піклування і захисту. І тому е, ми в значній мірі від цього всього залежні. Ми цього не усвідомлюємо, тому що Бог нам забезпечив умови існування на цій землі е, такі, які ідеальні для нас, для наших тіл, для наших душ, для наших організмів. Нам здається, начебто так і має бути, але у всіх інших частинах Всесвіту такого немає, і ми там жити би не, не змогли. Тому якби не Боже піклування про нас, то а, ми би просто не вижили, так?
Кажуть, якщо змістити на долю градуса вісь обертання Землі, вона трошечки нахилена, чуть-чуть її нахилити в один бік чи в другий бік, то одна половина земної кулі за кілька тижнів вкриється льодом і замерзне, а друга просто вигорить, згорить на вугілля. От якби Бог ці всі речі не пильнував для нас, ми би не вижили. Так? Тому ми в значній мірі більш залежні, ніж ми собі усвідомлюємо. От, батьки піклуються про своїх дітей, і наскільки діти залежні від батьків? А, ну, в малому віці, так, до підліткового віку залежні на сто відсотків. В підлітковому віці вони починають трошки щось могти і зразу починають бунтуватись дуже часто, що спричиняє конфлікт поколінь, так? І ми бачимо, що нерідко ці бунти приводять до лиха, а не до добра, так? Тому що дитина намагається стати незалежною, довести свою незалежність, хоча ще немає сили на то, немає здатності. От, і тут потрібна батькам мудрість для того, щоб дитину а, вилюбити з її бунту. От, дорослі люди також намагаються стати незалежними від тих речей, які їм здаються, їх поневолюють, і вдаються до порушень законів, так? Зазіхають на права інших людей, буду робити, що хочу, так? Тому що я начебто можу. І це теж приводить до лиха. Дуже часто е, спроби до незалежності є неадекватною поведінкою. От. Як стосовно політичної незалежності, яку ми зараз святкуємо, це не є незалежність від повітря, чи від батьків, чи від Бога. А це незалежність від інших народів. Це трошки інакша історія. Давайте прочитаємо про це в Біблії, що у нас тут написано. У мене є всього два вірша. перше Коринтян сім двадцять три е, говорить таку річ. Ви дорого куплені. Мова йде про кров Ісуса Христа, в якій його вічне життя, якою він, яким він заплатив за нас, щоб відкупити нас від прокляття гріха, щоб кожен, хто повірить в нього, був спасений, народжений згори. Ціна була висока, більше, ніж ви можете собі уявити. І ось Бог про це нагадує, ви дорого куплені. Тому не ставайте рабами людей. Ось Божа точка зору про а, нашу політичну незалежність. Так? Може, в певному значенні індивідуальну незалежність, е, щоб ми не ставали рабами інших людей. Не бути рабом нікому. Чому? Тому що насправді ми належимо Богові. Він може говорити про нас як про свою власність, хоча Він віддає перевагу тому, щоб ми були його дітьми, а не власністю. Він хоче нас усиновити через Ісуса Христа, щоб ми були Його дітьми.
А діти – це вже не просто власність, але це набагато більше. Це е, його люди, такі як він, з його природою, з його думками і переконаннями. Дитина і батько – це яблуко і, я, і яблуня, так? Одна і та сама природа всередині. Бог хоче, щоб такі були взаємини між нами і ним, щоб ми були його дітьми. От. Але доки ми не стали дітьми, то, е, або поки ми ще маленькі діти, маленька дитина від раба нічим не відрізняється, мусить коритися і слухатися батьків і вихователів. От. То до Бога ми можемо бути рабами, дітьми, так? І врешті-решт його друзями, так як ми говорили, так? Бог хоче, щоб ми були його друзями. Це позиція рівного, рівного з рівним, як він був з Авраамом, так? З отцем віри. От. Але не рабами людей. Ми не маємо права бути рабами людей. І це написано в першій заповіді, так? Богові своєму вклоняйся і слухайся тільки його, корися тільки йому. Бійся тільки Господа. По факту ця перша заповідь ставить людину на друге місце після Бога. Те місце, яке Люцифер вважав своїм і е, думав, що він другий після Бога, але коли дізнався, що Бог це призначив для людей, він збунтувався і став сатаною. От. Е, ми другі у всесвіті після Бога, так ним призначено, йому так наказ, ним так наказано, щоб ми це місце не продавали і корилися тільки Богові, це означає не корилися більше нікому. Вклонялися тільки перед Богом, це означає не вклонялися більше ні перед ким. І тому не соромно називати себе рабом Божим, так? Тому що Боже рабство – це рабство любові, так само, як, е, е, як сказано, що дитина, спадкоємець, поки ще маленька, нічим від раба не відрізняється, але мусить коритися і слухатись у всьому, бо в процесі зросту і виховання. Так само ми з Богом. Ми, Він називає нас рабами, так, щоб ми його слухалися, не для того, щоб нас поневолювати, але для того, щоб нас ростити і виховати на дорослих його синів і дочок. От. Але е, він заплатив дорого за нас, щоб ми не ставали рабами людей. Люди не можуть нами володіти і нами керувати, тільки Бог. І другий вірш, який я хочу до цього прочитати, це Римлян тринадцять вісім. Не будьте винні, Бог каже, нікому нічого, крім того, щоб любити один одного.
Чому цей вірш сюди стосується? Тому що е, е, до рабства доводить вина. Так? Коли я заборгував комусь щось, врешті-решт, якщо я цього не можу повернути, це обертається рабством. Так люди стають рабами, впавши в пастку залежності від іншої людини. І Бог каже, не будьте винні нікому нічого. Тільки любити один одного. Це ми людям винні, тому що Бог нам дарував всю свою любов, і в нас є стільки, що не поділитися з ближнім було би соромно. От, тому е, не ставайте рабами людей. І в тому ж місці в першому Коринтян написано, що якщо ви раптом сталося так, що ви є рабом людей, і є можливість визволитися, так, зараз я це місце відкрию, прочитаю, то це зробити. Чи покликаний був ти рабом, не турбуйся про те, бо Бог може і в рабстві те звільнити. Але коли можеш стати вільним, то використай краще це. Якщо є можливість вийти із рабства від людей, Бог радить цим скористатися і вийти з рабства. Тому політична незалежність країни, народу від інших народів, це так само, як рабство людини до людини. Якщо є можливість вийти, цим необхідно скористатись, це Божа рада нам, щоб ми були вільними, ми покликані до свободи. Бог покликав нас до свободи, а не до рабства. І Божий Дух – це дух свободи, а не дух рабства. Не прийняли ми духа рабства, але духа свободи і здорового розуму. Оце те, що я хотів сказати про незалежність, щоб ми мали біблійне підґрунтя, як про це думати.